Всім салют! Вас вітає профком студентів ХНМУ.
На цьогорічному вечорі першокурсника. Це перший крок у студентське життя, яке складається не тільки з навчання, а й з веселих моментів з одногрупниками.
Давайте швиденько підемо і попитаємо наших першачків. Що вас, так би мовити, сподвігло поступити до нас в нашу альма-матер?
Ну, ХНМУ саме крутий просто, ну, варіантів немає.
Да.
Нікуди більше не хочеться.
ХНМУ усі перші, всі багаті будуть, всі успішні.
І всі круті.
Вас звати?
Анжела.
Христина.
З якого ви факультету?
З першого факультету.
А чого ви очікуєте від студентського життя?
Що воно буде таке яскраве, що я не тільки буду вдома сидіти вчити, а ще буду тусити.
Ну, це добре.
Так, я теж це очікую і хочу, щоб ми скоріше вийшли на офлайн і теж ходили на кожні вихідні на такі тусовочки.
А як вам взагалі перший місяць навчання?
Ой, дуже складно.
Складно?
Складно, да. Ну, ще важко сидіти вдома постійно.
Це так.
Так, ми очікували, що буде складно, але це онлайн дуже нам нерви якби потріпало.
А який предмет саме найважчий для вас?
Медична біологія. Йо-моє.
А анатомія нормально?
Нормально, 5 балів по анатомії.
Нічого собі.
Як вас звати?
Надія.
Софія.
Я Сашко, дуже приємно. Як вам взагалі тут?
Мені дуже все подобається, все зроблено, тобто все для підлітків, все, ну, мені дуже подобається.
У мене, до речі, для вас невеличка вікторинка. А ну давайте.
Давайте.
Скільки кісток в організмі людини?
208.
204.
206,
206, 208.
Ні?
Я не знаю.
Настя.
Настя. З якого ви факультету?
Першого.
Першого. Ви вже пройшли посвяту, так?
Так.
Відчуваєте себе медиками?
Звичайно.
Так. Добре. А що по предметам, який такий самий найулюбленіший?
Медична біологія.
Біологія?
Тут треба танці максимум показати, працюйте ногами. Ще, ще, ще. І вітер віє, мете хуртелиця, стежка із школи додому стелиться.
Як так сталося, що ви обрали саме цю спеціальність і пішли в наш університет, в сферу медицини?
Ну, я хотіла з самого дитинства стати хірургом, тому я вирішила, що треба здійснювати свої мрії.
Мені просто дуже сподобалось, тому я вирішила піти в цей університет. І я ніколи не пожалію.
Ну, якщо чесно, я пішла хоч би кудись піти. Але так, я хочу стати гарним косметологом, тому буду намагатися.
Місце, де відбувається головна тусовка! Полетіли!
Яка взагалі тут атмосферка?
Просто супер! Дуже круто! Дуже подобається.
У мене для вас є парочка запитань. Як вам взагалі в нашому університеті? Чи є вже улюблена дисципліна, може якась, предмет якийсь там?
Поки зі всім тільки знайомимося, ще улюблену не обрали, але все подобається.
Так, поки що тільки знайомство, тільки прийшов перший місяць, але нормально, можна жити.
Двоєчки ще не отримали?
Отримали! Ну, ні, двоєчки чи троєчки? Ні-ні-ні.
Здорово!
Привіт!
Як тебе звати?
Тимур!
А який ти факультет?
Стоматологический!
О, нарешті нарвалися на мажорчика! Як тобі взагалі тут?
Дуже файно та прикольно, весело.
Відриваєшся?
Так.
Подобається вчитися у нас?
Так. Все подобається.
Невеличка вікторинка. Продовжи фразу. Зуб не орган.
Третій медичний.
О, третій медичний. У мене ще не було дівчат з третього медичного. У мене є для вас таке питання філософського характеру. Зараз дуже поширена рубрика «Скільки повинен заробляти чоловік, щоб ви з ним зустрічалися?» Але у нас є альтернативне запитання. Скільки повинен заробляти лікар, щоб не з'їхати з глузду?
Без матів, да? Дуже багато.
Ну, я вважаю, що це дуже багато повинен заробляти лікар, щоб не з'їхати з глузду, чесно.
Ну, десь тисяч 70.
Я вважаю, що понад 100 тисяч гривень.
О, а ви знаєте, скільки зараз заробляє лікар?
Мало.
Мало.
І це стосується кожного.
Мене звати Анастасія.
На якому ти курсі?
Я на другому курсі.
А який факультет?
Стоматологічний факультет.
Стоматологічний, чудово. А дай якусь пораду, як вижити першокурсникам на першому курсі?
Друзі, вивчайте анатомію, гістологію та медичну біологію, тому що це база, це ґрунт, це основа всіх наук, всіх дисциплін, які будуть трошечки пізніше. І просто не здавайтесь, і все. У вас все буде добре. Дуже багато направлень у стоматології також. Мені дійсно дуже подобається ортопедія, щось більш таке масштабне. Ось, тому мені... Я думаю, що я, скоріш за всього, оберу ортопедію саме.
Я взагалі з лікувальної справи, розкажи мені, що взагалі таке ортопедія?
Ортопедія – це вініри, це імпланти, це виготовлення вінір, виготовлення імплантів, хірург господи.
Вініри.
Хірург-ортопед, він якраз і займається встановленням вінір, протезів і тому подібне. Це дуже-дуже цікавий процес, дуже довгий процес, і дійсно результат того вартує.
Працювати зубами — це дуже складно. Розкажи, ви ходите на офлайн заняття чи якось тренуєтесь?
Так, я дуже вдячна нашому Харківському національному медичному університету за те, що, не дивлячись на наші обставини, на війну, ми все одно намагаємося виходити до університету на практичні заняття. І в нас є практичні заняття із терапевтичної стоматології, із ортопедичної стоматології, із ортодонтичної. На третьому курсі також буде хірургічна стоматологія, також будуть практичні заняття, де ми будемо все дивитися, навчатися і практикуватися.
Поїхали!
На якому факультеті ти навчаєшся?
Третій медичний.
О, третій медичний. У мене для тебе є питання. Скажи мені, будь ласка, яка от тебе зараз така от мрія найголовніша, можливо, пов'язана з медичною сферою?
Так, вона пов'язана з медичною сферою. Я мрію стати лікарем-дерматологом і в подальшому розвиватися у дерматології і косметології.
Як тобі наш захід? Тобі все сподобалось?
Якщо чесно, то це дуже феєрично, це потужно, це прям було вогонь, підпал.
У мене таке питання. Що зараз бісить студента медичного першого курсу?
Бісить анатомія. Це, ну як сказати, вона не бісить, але важкувато.
Важкувато. Ну, не трішки, будемо чесними.
Да-да-да.
Як тобі взагалі навчатися на дистанційці?
Якщо чесно, то хотілося б вже вийти на очні пари, ходити, цей весь двіж. Дуже хотілося б, але, на жаль, така ситуація, що трішки небезпечно. Тому я впевнена, що скоро це все обов'язково закінчиться, і ми будемо ходити. Хотілося вже вийти скоріше.
Цікавий факт. Студента медичного можна віднести до виду людини прямоходящої, але тільки протягом 5 днів на тиждень, поки не починаються вихідні.